Вітаю вас! І сьогодні ми з вами поговоримо в контексті четвертого ефіру марафону практикуму «Страх в ресурс». Ми сьогодні, вісімнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, поговоримо про аспект, частинку душі, якості нашого внутрішнього захисника. Це той ресурс, який про безпеку всередині нас. Моя мета – познайомити вас з образом вашого внутрішнього захисника, з якого можна черпати опору та силу, яка призводить до того, що ви опираєтесь на себе, на свої найефективніші стратегії, коли приймаєте рішення в стані тривоги чи коли вам страшно. Вітаю вас, мої сильні, мудрі люди. Я рада, що ви дозволяєте собі рухатися далі по шляху дослідження своїх якостей, які обов'язково будуть в нагоді вам, коли ви реалізовуєте своє призначення особистісне чи професійне, якщо ви допомагаючий практик, спеціаліст допомагаючої професії, якщо ви творча особистість, яка реалізовує свої продукти інтелектуальної діяльності чи продукти творчої діяльності, ця інформація точно буде вам в нагоді для того, щоб бути впевненішими, ресурснішими, для того, щоб розуміти себе, не боятися, не зупинятися. І сьогодні ми поговоримо про те, що ж являється ключем до стабільності в стані тривоги, в стані невизначеності, в стані якихось турбулентностей, що в принципі зараз є. Ми поговоримо про те, що важливо, щоб був контакт зі своєю силою не в зовнішньому світі, не так в зовнішньому світі, не так важливі зовнішні ресурси, це всього лиш двадцять, п'ятнадцять, двадцять відсотків, які дійсно є цінними. Але е, найбільший, найбільша цінність – це мати стабільну внутрішню опору, контакт зі своєю власною внутрішньою силою. Це є тією базовою платформою, основою, яка а, дає не тільки розуміння, інструкцію до життя, але і саме тримає вашу внутрішню постать, ваш внутрішній стержень, який залишається стабільним, який тільки зміцнюється, укріплюється, коли все навколо може десятки, сотні разів змінитися. Сьогодні одне, завтра інше, завтра третє, але всередині ви залишаєтесь тим, хто ви є, коли ви знаєте, хто ви є, коли ви в контакті зі своєю силою. Є така афірмація, медитація, не знаю, як це назвати. Я єсмь тот, хто я єсмь. Коли ви в контакті з тим, що ви є, хто ви є, а наша душа, є таке твердження, що наша душа, вона приходить, вона залишається одною ту ж самою. Вона не старіє разом з нашим тілом. Сила нашої душі, вона залишається однією тією самою. Вона збагачується через певний досвід, і вона нас любить в незалежності від того, як ми проявляємось. Ми багаті чи ми бідні, ми здорові чи ми хворі, ми процвітаючі, чи ми звичайна людина середньостатистична, але наша душа, вона залишається з нами від початку до кінця і любить нас безумовно. Але в е, такому турбулентному світі іноді ми забуваємо про те, що в нас є наша душа, вона нас любить і приймає без будь-яких умов. І зовнішній світ, він вимагає змін, вимагає певних умов, а він чогось прагне, щось від, не, від нас хоче. І в ці моменти дуже важливо опиратися на себе, не бігати за якимись зовнішніми показниками, а бути в контакті з собою цілісним. І одним із таких стержнів, який робить нас нами, це наш внутрішній захисник, коли він тримає ось, нашу внутрішню ось, і ми завжди повертаємось в цей стан і відновлюємось. А я люблю говорити про те, що мій ашрам, моє місце сили, воно всередині. І яке ж це місце сили ваше? Що таке внутрішній захисник? Це частинка душі, це ваш внутрішній аспект, архетип, ресурсна фігура. Ми розбираємо з понеділка, будемо продовжувати розбирати архетипи в контексті архетипів Таро, які це якості. А зараз ми поговоримо про те, який же аспект, ваш внутрішній аспект, не прив'язуючись ні до чого, а як ви це бачите, як ви це розумієте і відчуваєте. Це той, хто завжди на вашому боці. Це той, хто пам'ятає, хто ви, коли навіть ви усвідомлено забуваєте про себе. У когось, наприклад, він може виглядати і відчуватися як воїн, якому потрібно воювати, доказувати. Він змінюється, його можна відчувати, бачити по-різному. В певний період часу у когось він як мудрий наставник, коли потрібне добре слово, потрібне якесь наставлення, потрібні відповіді. У когось він як любляча мати або берегиня, кому потрібні ці якості, десь зцілитися, відновитися саме в такому аспекті. Чому важливо бути в контакті з цією частиною душі, з цими якостями? Тому що в страху ми часто зменшуємося, розпорошуємося, розбалансовуємося, ми втрачаємо ґрунт. Ми забуваємо, хто ми, і внутрішній захисник – це фігура, яка повертає присутність, стійкість, віру в себе, право діяти. Коли ми, наприклад, після буремних якихось подій приїжджаємо до батьків, кого вони є, і ми приїжджаємо туди, там, де ми виросли, там, де якщо у вас зберігся той будинок, де ви виросли, де вам було добре, ви відновлюєтесь і повертаєтеся до себе справжніх. І ви побули там два дні, і вже ніби набрались сили, ваші, ваше пір'я впевненості відросло, і ви далі можете йти завойовувати світ, кому це потрібно. І ви повертаєтесь до себе, це повертає вам присутність, це повертає вам віру в себе, це повертає вам право діяти, впевненість в тому, що ви будете діяти і отримаєте результат. Тому що коли немає впевненості, віри в те, що це буде реалізовано так, як ви вважаєте, то зникає мотивація. І цей внутрішній захисник варто, щоб він був у вас всередині. Щоб от зараз відбуваються перетрубації, коли люди втрачають житло, коли люди втрачають близьких, і люди впадають в дуже негативні стани, дуже тяжкі стани. А для того, щоб не прив'язуватись, ми, ми всього лиш випадкові путники, які зустрічаються на цьому шляху, в цьому втіленні. І для того, щоб не прив'язуватись, рано чи пізно ми залишимо цей світ, ми залишимо це тіло. Тим більше наші шляхи з батьками, з дітьми, з партнерами, вони розходяться. І ну, це так влаштовано природою, що ми зникаємо, хтось зникає з нашого шляху. І це потрібно приймати, не бігати від теми змін, від теми втрати, від теми зміни мірності нашого тіла чи інших людей. Це потрібно приймати, з цим потрібно вміти взаємодіяти. Комусь пощастило більше в цьому житті, і хтось це переживає вже в дорослому віці, коли інших ресурсів більше, ніж якихось трапляється нересурсних моментів. Когось наздоганяє і життя не те, що десь дає пендель долі, а просто лупасить цими пенделями долі. І з цим потрібно вміти бути. Якщо у вас багато перетрубацій, це не значить, що ви повинні зламатися, що вам це дано для того, щоб ви зламались, для того, щоб ви страждали і, там, і так далі.
А це показує вашу силу, що ви можете з цим справитись. І коли ми робимо якісь дії, коли ми повертаємо собі присутність, ми є в цьому тілі, ми є ті, хто ми є. Коли ми відновлюємо свою стійкість, що б не відбувалось, а маяки стоять. Який би шторм не був на морі, а маяки світять. І коли ви вірите в себе, коли ви знаєте, що у вас є право по праву народження, одне із прав діяти, бути собою, якості, певні ситуації вам дані не просто так. І коли ви дієте з внутрішньої сили, опираючись на себе, той, хто ви є, з контакту з своєю душею, своєю мудрістю, своєю глибиною, своєю впевненістю, коли ми вагаємось те чи те обрати, ми розпорошуємо себе, ми розбалансовуємо, коли ми точно знаємо, що нам потрібно обирати, хто ми є, як правильно, ми цілісні. І коли ви дієте з внутрішньої сили, ви не тікаєте, не ховаєтесь, не брешете, не маніпулюєте. Ви чесно дивитесь в очі буттю, життю, іншим людям, собі в дзеркало. Ви обираєте, бо ви знаєте, що потрібно обрати. Або ви створюєте. Не чекайте можливості, створюйте їх. Є така думка. І це вже не про страх, це про вашу стратегію. В кожного стратегія своя, тому і в кожного результати свої, і в кожного свої ресурси і сили. Пропоную вам зробити арт-коучингову практику зустріч із внутрішнім захисником. Якщо у вас є можливість, безпечна можливість, у вас не лунає тривога, не лунають за вікном вибухи там і так далі, ви можете дозволити собі попрацювати зі своїм внутрішнім світом, можете закрити очі. Якщо ні, то робимо це, візуалізуємо з відкритими очима. Три глибокі подихи, три глибокі видихи. Можна вдихати носом, видихати ротом. Подумайте про ту ситуацію, де вам не вистачило внутрішньої опори. Якщо ви маєте можливість, закриваємо очі, глибоко дихаємо і подумайте про ту ситуацію, де вам не вистачило внутрішньої опори. Це нормально, коли ми зустрічаємо сили більше, ніж ми, і вони нам даються не для того, щоб ми зупинились, а для того, щоб ми підросли і привласнили ті якості, які трапились на шляху, і пішли далі своєю дорогою життя, впевнено, мудро і ще сильніше. Уявіть, перед вами постає образ вашого внутрішнього захисника. Запитайте себе, Ви ніби бачите себе і в моменті, коли ви є, де вам не вистачило внутрішньої опори, і ви бачили те, як на вашому шляху постає образ вашого внутрішнього захисника, і ви спостерігаєте це зі сторони. Запитайте у себе, відслідкуйте, якого він віку, статі, вигляду. Що він вам каже? Запам'ятайте, почуйте ці слова. Як він вас підтримує? Яку дію він би порадив вам зробити зараз, в той момент? Який символ, артефакт, атрибут, предмет він, він залишає вам на згадку як подарунок, як символ вашої ініціації, вашої індивідуальної сили душі. Можливо, вам атрибут цей знайомий, і ви вже мали з ним справу. Можливо, це щось нове. Робимо три глибоких подихи, три глибоких видихи. Відкриваємо очі, якщо ви закривали їх. Рекомендую вам після ефіру намалювати, якщо ви бажаєте, намалювати цей образ, цей артефакт, цей атрибут і записати послання. Обов'язково підводимо підсумки, підводимо, підбиваємо свій прибуток. Прибуток може бути матеріальний і нематеріальний. У кожному з нас живе захисник. У кожного з нас є всі ресурси, всі сили, всі аспекти в потенціалі. Потенціал – це значить, що ви можете це активізувати, зрозуміти і застосувати для потрібних вам цілей. Але можете і не можете. Але можете і використати право не застосовувати це, не розуміти, відмовитись там і так далі. Дуже багато людей живуть з страхом насправді не чогось зовнішнього, а страхом своєї власної сили. І тому не розкривають свій потенціал наповну. І ми всі різні всередині, і всі різні зовні. У кожного із нас є всі якості для красивої, могутньої, шикарної, неповторної реалізації нашого життєвого призначення. В кожного своє. Ми всі індивідуальні і неповторні, хоча і всі одинакові. Такі ігри життя, буття. І повернення до себе, розуміння себе – це про безпеку, це про комфорт.
Безпека насправді важлива не зовні. Зовні – це як відображення внутрішнього. Важливо, щоб нам було добре і комфортно всередині. Тоді і це буде програватися подібним чином зовні. Безпека важлива всередині. І в наступному відео ми з вами поговоримо про те, як же робити ефективний вибір, як поєднувати ефективне ресурсне мислення і ефективну ресурсну дію екологічно, як вийти із завмирання в потік руху, опираючись на своє достоинство, на свою повагу до себе. Коли ви поважаєте себе, коли ви любите себе, коли ви розумієте свою силу, опираєтесь на свою силу, вас поважають, люблять і так далі. Ви процвітаєте. Нагадую, умови для найактивніших. Зберегти ефір. Поділіться в сторіс або в коментарях, хто ваш внутрішній захисник. Якщо можете, надсилайте скріни того, як ви виконали вправу. Якщо хочете глибше, напишіть мені захисник в директ, і я вам дам практику для того, щоб розкрити якості, які будуть вам в нагоді, коли ви хочете віднайти, зрозуміти свій простір сили всередині, який завжди буде вас зцілювати. Який, які якості має ваш внутрішній ашрам, ваше внутрішнє місце сили, зона вашої сили, вашої душі, вашого тіла. До зустрічі в понеділок о десятій нуль нуль. Можливо, я зміщу трохи ефіри на раніше, тому що о десятій вже простір дуже, дуже переповнений. Мені це заважає бути в контакті <laughs> з м- таким енергоінформаційним полем а, і відволікає. Для більш якісної роботи, я думаю, що ефіри я перенесу на раніше. До нових зустрічей, діліться вашими результатами і будьте в контакті з собою, пам'ятайте, хто ви є і навіщо ви рухаєтесь тим шляхом, який обираєте або який колись обрали. Якщо ви хочете розкривати якісніше, масштабніше свій потенціал, свій особистий потенціал чи професійний, бути готовими до того, коли реалізовуються ваші цілі, ваші мрії, життя вашої мрії, вибудовувати це покроково, запрошую до себе на діагностичні чи трансформаційні консультації або на програми «Сміливість бути» там і так далі. До нових зустрічей! Пишіть ваші зворотні зв'язки.